Формула миру трішечки змінюється. Я почитав те, що написав Зеленський, і ви знаєте, я вже бачу такі закиди, що там все там обдумують західні партнери, там, ну, звісно, що нашу формулу миру, а потім запросять Росію. Раніше цього не було. Раніше вважалося, що ми можемо самі нафантазувати собі формулу миру. Навіть українці скептично відносились до тих формул, які чиновники розповідали, що ми самі там з європейськими партнерами, це з ким? З поляками, придумаємо формулу, а потім що? Ну що потім? Ну навіть дитині зрозуміло, що без участі Російської Федерації, хоч в якихось комунікаціях з європейськими партнерами, ви можете не говорити з ними. Я до чиновників звертаюся. З вами і говорити, то в принципі ніхто не буде. Як ми не будемо з ними, так вони не будуть з нами. Ну є країни, які можуть влаштувати отаку пересічну комунікацію. Власне, напевно, тому Володимир Олександрович то в Саудівській Аравії, то в Туреччині. Це, власне, ті країни, які можуть з Путіним говорити. Повернулись до турецького формату, що європейська формула миру не працює? Не працює. Ага. А що відбувається? Я думаю, що відбувається щось дуже високо, от там, десь дуже-дуже високо. Це не рівень наших чиновників абсолютно. З їх бажанням накопичити собі бабла на війні. І на тому все, на мою точку зору. Ну, я тут не беру президента, а от найближче і нижче оточення і чиновники ми бачимо. Ми бачимо, ми все розуміємо і все бачимо. З цієї війни деякі чиновники вийшли не просто мультимільйонерами. Я думаю, що і мільярдери є. Тому що стільки, скільки випаляно бабла з України, ну це ще треба придумати насправді. Як це все зробити? Вони не соромляться, прикриваючись військовим станом, можна зробити що завгодно. На бурківки, це копійки, це просто пиль на роялю. Щось змінилось, щось дуже серйозно змінилось в світі. І я думаю, що це щось, це Дональд Трамп. Це Дональд Трамп, який радикально своєю позицією, своєю фігурою, ще не ставши наново президентом Сполучених Штатів Америки, вже змінює ландшафт політичний. І вже країни готуються до того, що, ймовірно, буде не Байден, а буде інша людина. Шкода, що знову ми не маємо свого інтересу, ми не маємо свого голосу, ми не маємо своїх цінностей, пріоритетів. Знову ми прогинаємось під щось. Оце прогинання, як на мене, воно і призвело нас до того, що в Україні нині відбувається. Бо ворог цим скористався. Ми завжди бігаємо між різними цінностями, не розуміючи, яка багата і яка цінна наша країна. Телеграм в шапці профілю, там повні слова Зеленського.